Так, вчора на каналі Ольги Чимич побачила пиріг, який вона там готувала, шоколадно-горіховий, з грушею. Подивилась, в мене все є вдома, крім груші. Купила в магазині зранку грушку і давай робити пиріг чи кекс, ну пиріг навіть більше. От, і да, виявився дуже легенький в приготуванні рецепт, туди не треба зовсім борошна. От, а горішки я ще перед тим, як додавала, ще трошки обсмажила, бо я люблю, коли вони просмажені. І груша мені така солодка попалась, що я хотіла її так, чесно кажучи, з'їсти. Думала вже, може, і без неї добре, але покришила все-таки. Привітаюся з вами ще так, всім привіт. Я молодець, хозяюшка, просто ручки золоті, вже зранку все поробила. От ввечері їдемо до батьків, мені залишиться тільки пиріжки. Насмажила чоловіку риби, щоб він тут був не голодний. Зараз варю гречку, картопля на пиріжочки. Пиріжечки, пиріжки будуть смажені з картоплею, картопля буде ще з кропом і часником. Тісто я вже поставила, не дріжджове, а буде тісто на кефірі. Тобто є вже тісто на кефірі. І курочку запекла, і вже розібрала її всю також е- залишаю, щоб він тут був не голодний. Дуже хвилююсь завжди, бо чоловік в мене не готує. Що я йому приготую, то він не буде їсти. Е, так, е, значить, пиріг наш стоїть ще, але залишилось йому хвилинки дві-три. От, і подивимось, що там вийде, але пахне чудово. Зараз у нас по плану піти трошки прогулятись. На вулиці просто прекрасна погода, сонечко, і в нас є там справи деякі в магазині. От, треба зайти, тому зараз швиденько збігаю і вже потім буду тут ліпити пиріжки і все таке інше. І ввечері збиратись і їдемо потім е, в гості. Е, буду сьогодні як ця, як червона шапочка, яка везе е, до бабусі <laughs> пиріжки. Чи цей, чи цей Ігнат, може, буде, да? <laughs> Йому треба скласти і повезе бабусі пиріжки. Я дуже хочу пиріжок, пиріжки такі смажені дуже давно вже хочу. Все ніяк, ніяк не збиралася. Це прямо ще й рецепт попався на очі. Думаю, так, все, час, час їх робити. Ти на вулицю? Так, одягатись на вулицю. Окуляри найголовніше, да? Бо сильно сонце світить. Покажи. А ну, покажи мамі. Ай.
Так, я вже вдома, прогулялись ми трошечки, поробили всі справи, які треба було. Ігнат подрімав двадцять хвилин в колясці. І я не знаю, чи буде він спати ще сьогодні. Можливо, краще б і не спав би, щоб ліг там у бабусі з дідусем пораніше. Я зробила собі каву і відрізала вже шматочок від кексу цього, що робила, шоколадного, з горіхами і грушею. Дуже мені було цікаво спробувати рецепт. Я вже шматочок з'їла. Добрий, легенький, шоколадно-горіховий. Що тут казати? Так, смачно. Вдалий рецепт можна робити. Залишу собі в записнику. Обов'язково. І горішки так класно відчуваються, і шоколад. Хоч в мене була половинка цієї плитки чорний, а половина молочний, ну, бо іншого не було. Але все одно це неважливо, дуже смачно. Ой, так що зараз маленький кофе-брейк і переходжу до пиріжків. Знаєте, отак, якби я не знала, що тут нема борошна, ніколи б не подумала, що його тут немає. От, але дієтичним цей кекс не назвеш, бо, звісно, тут стільки горіхів і цей вершкове масло. Це, до речі, він у мене не згорів, це просто так падає світло. От, він просто такий коричнево-коричневий. І грушка тут дуже в, в тему. А, да, смакота. Ігнатик, ну в тебе ж є льодяник вже червоний і зелений. Ні? Ти хочеш оцей?
Да.
Чоловік зробив таке просто, я б його прибила. Коли прийде, так і зроблю. Він е, спалив мою ничку з льодяниками, Ігнатику. І тепер Ігнат підходить до шафи і каже мені, е, я кажу, немає льодяників? Він каже, пішли подивимося. <laughs> Пішли подивимося, вони там є. Да? І заповзає на руці, от, відкриває сам шафу і мій стакан з льодяниками знаходить. Просто я вам зараз покажу, як у нас зараз виглядають льодяники. Я просто подивіться. Жовтий, ой, жовтий, зелений, червоний, жовтий закінчився, да? І зелений ще один треба відкрити. Ігнат, може не будемо відкривати цей?
Не буду.
У нас просто всі тепер надкусані, чи це надлизані.
Мама, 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 да.
Всі надлизані, да? Mm, да, да. Треба це відкривати.
Да.
Я ж підписана на багато всяких кулінарних каналів, і там на одному вискочила мені цей торт «Золотий ключик» на медових коржах. Мені так захотілося спробувати таке приготувати, мені здається, це дуже-дуже смачно. І я така думаю, ну як, ну що цілий торт просто так готувати? Чоловік в мене солодке майже не їсть, то що? Ні, думаю, так не годиться. І вирішила так, значить, коли наберу п'ятсот підписників, зроблю собі святковий торт. От, або на день народження свекра. От, в нього день народження п'ятого травня. От подивимося, що буде раніше. Да, от, от що буде раніше, на, на, то, на те свято і приготую. Але знаєте, він там такий з горіхами, теж зі згущеним молоком вареним. М-м, клас, смакота. Смакота – це улюблене слово мого Ігната. У нього все добреньке – це смакота. Все, починаю готувати пиріжки. Вони в мене будуть з картоплею і кропом, і чесничком. Я вже так давно хотіла смажених пиріжків, і тут їдемо до батьків, то думаю, якраз на всю сім'ю насмажу. Бо чоловік в мене таке не їсть, Ігнат теж не їв, виявилось. І це не дріжджове тісто, а на кефірчику. Слухайте, з ним так приємно було працювати, ліпити, бо в мене завжди оце дріжджове тісто, його я зліпляю, воно розліпляється, я зліпляю, воно розліпляється. Так оце постійна історія. А тут воно таке якесь еластичне, ну, дуже, дуже незвично мені було з таким працювати. Ліпити їх трошечки довго, але все одно приємно, воно того варте. І робила я все це на олії, не на борошні. От. То потім дуже зручно було смажити, нічого не диміло, і так навіть і непомітно все було зроблено і посмажено. Пиріжки смажаться, а мене тут ще чекає ще дві партії цих пиріжків, але це не саме страшне. Та-дам! Па-бам! Просто подивіться на цей Армагеддон. Це моя дитина грала у все на світі. І посуду просто тьма після цього готування. Боже, я не знаю. Я не знаю, як я все це витримаю. Але що не встигну, залишу на вечір чоловіку. Бо це капець. Слухайте, я не можу з цієї мавпочки. Приніс собі оцю підставку, поставив біля столу. На столі лежать його всі льодяники всіх кольорів і смаків. І тепер він там залазить і себе бере. Все, підійшов, зелений поклав, рожевий взяв. Просто чудесно. Добре, що тато цього не бачить, бо Ігнат ще не обідав. Ой, він їсть тільки льодяники у нас. Да, синок, добре?
Ти будеш підмітати оце все?
Мама, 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 допоможи.
Це було б дуже непогано, якби ти це зробив.
Я
Давай, мама допоможе, давай. Давай, ось так. Так, ну а що там мої пиріжечки? Мабуть, вже пора перевертати.
копати воду. Мама, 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 я буду гуляти.
Що ти будеш?
Мама, мама, я буду гуляти.
А, прибирати будеш?
Я буду обувати.
Прибирати? А фарбувати?
Ні, да.
Зачекай, поки ми не будемо, не можемо фарбувати, бо мама ще тут не доробила дещо. Перша партія готова, смажиться друга, другій вже легше, бо в мене п'ять, чотири, чотири буде. От, і знаєте, як вчила мене і моя мама, і ця жіночка, яка веде канал, е, дівчина, яка веде канал, вона також цьому вчить, що обов'язково пиріжки швом вниз, і оцей, е, і перший раз оцей швом вниз ми трошки довше їх просмажуємо, а другий раз, коли перевернули, отут тісто вже таке тоненьке, то тут вже швидко. Трошечки зарум'янилося, можна знімати, вони вже будуть не сирі. І я завжди кладу на серветку, щоб трошечки, хоч трошки ця олія зійшла, але пиріжки все одно смажені, олія там все одно буде. Зараз сфоткаю, до речі, відправлю своїй мамі. Спробувати вона їх не зможе, але нехай пишається, що я також роблю пиріжки. У моєї мами пиріжки найсмачніші в світі. Це точно, я смачніше не їла. Обожнюю, коли вона їх готує. Коли приїжджала, то готувала. Так, все, я продовжую прибирання і смажу інші партії. Знаєте, яка думка мені прийшла, поки я тут смажу? А, цей, я дуже не люблю цю фразу, коли вже з дитиною стане легше. Всі просто задають це питання, чекають цього часу. Я не люблю його. Як, бо, як це? З дитиною ніколи не стане легше, з дитиною важче. Так, без дитини простіше. Але ж ми не для того її народжували, щоб чекати, коли стане легше. Доросліша дитина, більше проблем, інші проблеми, інші істерики, ну, загалом. От. Але що хочу сказати, що зараз е, Оцей вік у Ігната мені подобається дуже. Він став більш самостійний, його легше розважити, його більше вже є чим розважити. От, але... А, і мені, і мені стало трохи в цьому плані легше. О, тобто я можу багато чого робити з ним. В мене навіть, як мені здається, трошки більше з'явилось якогось вільного часу. Тобто раніше в мене, знаєте, оцей час, коли він спить, а все інше не зрозуміло, як буде. А зараз вже якось воно зрозуміло. Тобто передбачувано, як воно буде. От. Але з'явились істерики на пустому місці, з'явились ще там всякі приколяси, да? От, які, ну, які властиві в цьому віці. Не можна нажимати кнопку в ліфті першою, іначе це істерика. От сьогодні тато нажав і получив. І каже мені, я не розумію, що він плаче. Я кажу, навіщо ти кнопку нажав перший? Він хотів, він хотів сам, тато не знав. Рукавички хочу знімати сам, шапку хочу знімати сам. Що там? А, світло. Світло ніде в нас не можна вимикати самій або вмикати. Ігнат хоче це зробити сам, рушник він хоче взяти сам. І там такий перечень. <laughs> Я вже, знаєте, такі основні пункти вивчила. Чоловік каже, що я... Що це таке, ми йому потакаємо. Ну, не знаю, не бачу в цьому нічого потакаючого. Дитина вчиться бути самостійною, це ж добре. А, от, тому, ну, мені поки не, не важко ці дві секунди потримати, почекати, щоб він там щось зробив сам. Але я розумію, що попереду сам одягаюсь, сам взуваюсь, а це просто жесть. Я чула про цей період від інших мам, і да, це треба от таку нервову систему мати залізну, що капець. От, тому не знаю, що таке легше, що таке важко. З дітьми завжди цікаво, це точно, це точно. Знаєте, зато я придумала назву для цього влога. Він буде <laughs> називатись «Влог червоної шапочки». Ой, бо я з цими пиріжками трошки довго з ними возюкатись, так, але сподіваюся, що вони будуть добрі. Я вже прям, знаєте, ой, е, прям чекаю зі сметанкою, такі вони будуть добресенькі. А завтра на пробіжку. <laughs> Бо треба це якось спалювати, ці жири.
Холодно в ручки, холодно в ручки. Треба вдягнути рукавички.
Ігнат, ти не хочеш спати, а?
Так. Ой-ой-ой-ой, мої рукавички розгубилися.
Дванадцята ночі. Ігнат їсть насіння, нога за ногу, лежить, спати ніхто не збирається, при тому, що спав двадцять хвилин за день.
Допоможи знайти. Ця рукавичка червона.
Добрий день, да?
І ця рукавичка червона.
Куди ти її? <laughs> Давай сюди мисочку цю і все, і вже будемо спатки. Добре?
Ага.
Я просто думала, що ми ляжемо раніше і завтра встанемо раніше, но, походу, ні. Все, будемо лягати? Да, все, всім на добраніч і до зустрічі завтра. Боже, яка я червона, це кошмар. Так, у нас вже ранок, я повернулася з пробіжки. Сьогодні дуже пізно пішла, в одинадцятій годині. От, а сьогодні субота, і дуже-дуже багато людей, і дуже жарко, а я одягнена тепліше, ніж в той раз. То мені було жарко. А там, знаєте, сьогодні в парку і риночок поставили, і вже купа дітей, і колясок, і з собачками, і снідають вже, і всі мангали вже зайняті. То бігати було дуже весело. Е, в цей раз було десь на отак легше. Е, да. В очах не темніло в цей раз, це от однозначно. Ай, може, тому що тепліше, не знаю. Може, тому що мій, це, моя голова вже зрозуміла, що це не вперше, це не страшно, після цього не вмирають. Тому все. Друга пробіжка в мене завершена. Подивимось, можливо, завтра буде і третя. Так, але в такий вихідний, вихідний день треба виходити трохи раніше, бо дуже людно. Всі під ногами, ці собаки, всі, все під ногами. <laughs> От, от, але прикольно і, знаєте, як завжди, на третьому крузі мені здавалося, що все, це кінець, <laughs> а вже наприкінці п'ять кругів я зробила, то м- я вже така задоволена собою йшла наприкінці. І цей і пульс в мене був, я в цей раз подивилась, той раз забула. В цей раз пульс подивилась сто сімдесят п'ять. <laughs> Боже, це тільки, мабуть, я так бігаю з таким пульсом. Ну, отака я. Не спортивна людина, але намагаюсь бути спортивною. Як мій брат мені вчора сказав, треба просто знайти свій спорт. Я кажу, так, все, відчепись. Ой, немає мого спорту, я не люблю спорт, але просто знаю, що це треба, що це корисно і що треба рухатись. От що. Все, всім гарного дня і продовжуйте дивитись мій влог. Ми вже вдома, в нас вже ранок, готую Ігнату сирники, бо молока нема, кашу не звариш. О, навіть не сирники це будуть, а ці ліниві вареники. Цей сир, правда, дуже такий крупний, то зараз, мабуть, переб'ю його на блендер. Да, треба шукати блендер, бо занадто величезні ці шматочки, я їх не перетру. Так. І будемо снідати. Сподіваюся, що він зацінить мамини варенички.
Все, швиденько накрутила варенички, водичка вже закипіла, зараз дві хвилинки і буде готово. Цей, в інстаграмі побачила, як готують ці ліниві варенички, і до них заправку зі сметанки, ні, не сметанки, кокосове молоко і білий шоколад. Це все розтаплюють, і туди така заправочка, як соус до них. Оце, мені здається, було б дуже смачно, але Ігнат таке не любить. Ну і шоколад йому ще зарано, тому буде просто з маслом. Зі сметаною теж він їх не любить. Так, все, чекаю, поки вспливуть. Одна хвилина і готові. Так, Ігната варенички остивають трошечки. Я собі зробила гарячі бутерброди, чай. Нехай ще одну хвилисочку побудуть. Так, вітамінки приготувала, треба випити зранку, не забути. Я п'ю омегу ось таку. І треба в коробочку насипати. Дуже мені зручно, коли вони тут, я про них не забуваю. Це два дня нас не було, то я не пила, зараз доп'ю і насиплю повну. І будемо снідати. Всім, хто дивиться мене і снідає, приємного апетиту. І сьогодні мені, до речі, прийшло е, цей коментар від дівчинки, від Наталі. Вона написала, що любить зранку дивитись мої влоги. Я подумала, от здорово. Я, до речі, також люблю зранку снідати, щось дивитись. Ой, так як Ігнат дуже довго їсть, <laughs> поки він їсть, я встигаю багато що передивитись. Дуже дякую, що дивитесь. Мені дуже приємно, що вам подобається. От, і вам приємно дивитись, мені приємно знімати. І це дуже приємно всім. Тому дякую. І за коментарі завжди дякую. Мені... Я люблю зранку просипаюсь, а там вже мене чекає якесь добре слово. Це всім, всім приємно <laughs> і мені. Так, все. Всім ще раз смачного і гарного дня. Так погано спала сьогодні, поки оце відбій тривоги не дали, то не могла заснути, ще такий вітер був сильний, мені постійно щось здавалося, що воно щось жужжить, тріщить. Після позаминулої ночі, то тепер мені якось ще в десять разів страшніше стало. Хто з Києва в мене дивиться, той знає, яка весела була нічка, та і так всі знають, всі новини читають. В нас попав дрон в сусідній будинок наш. І... Але нас не було з Ігнатом тут. От, чоловік тільки був, але ну, він сказав, що не було чути. Коротше, всім нам дуже повезло, що цей дрон був без снаряда, без заряда, чи як там правильно казати.
А інакше було б набагато все страшніше. Я, знаєте, я зранку прокинулася в суботу, це ж, ні, в неділю, да? Це в неділю зранку я прокинулась там у батьків, і від того, що тато кричить, попали в наш будинок. І я, знаєте, я так відкрила очі, у мене зразу застук... серце так стучить, я не можу зрозуміти, чи в цей будинок, чи в який будинок, і така якась, ну, коротше. Одразу новини, все, дивлюсь, що чоловік писав, не писав, дивлюсь, мені брат вже написав, що ви, як ви попали в ваш будинок. Ну, а це виявилось в сусідній будинок попали, не в наш. Вони ж в нас всі схожі, не в наш попали. От, там є відео, де знімали люди, прям це, ну, таке. Ой, я, я була така, ну, і думаю, боже, мене там не було, і мені так страшно. Я не уявляю, як людям взагалі це, коротше. Просто ж кажу, слава Богу, слава Богу, що це був такий дрон, який просто більше жужжав, ніж міг нанести шкоди, але все одно фасади побиті, вікна побиті у людей. Там, здається, дві квартири постраждало, там вже збирають гроші, ну, почали збирати гроші активно, все. От, але, слава Богу, люди, ну, просто мінімальними, так скажемо, ушкодженнями відбулися від. Але це страшно. І мене ще, знаєте, що, як завжди, злить, що м- у нас так двір весь заставлений машинами, і пожежна не могла проїхати, про це писали, і це правда, але ну, мені здається, що всі двори багатоповерхівок так заставлені. У нас в Києві і так не дуже багато цих машин, які, ну, в яких є оці, яких, ой, боже, драбини такі високі, щоб, ну, двадцять п'ять поверхів. Не кожна пожежна машина дістане наверх, а тут ще і машина не може просто проїхати, машина ж не під'їхала. І це жах. І знаєте, кожен тиждень у нас пишуть в групі дома, будинку, що, будь ласка, приберіть машину, не зможе приїхати швидка, не зможе приїхати пожежна, всім пофігу. Всі як ставили, так і ставлять, кожен думає, що ну, це ж не моя квартира буде горіти, да? Це ж не мені стане зле. То якось постоїть моя машина, бо мені завтра треба свою попу підняти і швидко е, цей, доставити в машину, бо холодно дуже йти до стоянки. Я просто дуже зла на цих паркувальників <clears throat> завжди, через яких неможливо ні пройти, ні проїхати. І в цей раз було таке саме. І що ви думаєте, от я йшла вчора ввечері, що якось стало краще? Та ні, так само машини як стояли, так стоять.
Ні, ні, я, я не знаю, яка ситуація повинна навчити, щоб вони так машини свої не ставили, щоб залишали якийсь проїзд. Не знаю. Така, така ця тема болюча, я думаю, для всіх мешканців багатоповерхівок. У нас також є машина, але знаєте, коли є місце, ми її ставимо біля будинку. Коли немає місця, ніколи ми не будемо її паркувати так, щоб вона заважала проїзду. Завжди чоловік цей уїжджає на парковку і там паркується, і да, треба потім іти двадцять хвилин до парковки. У нас майже завжди машина стоїть на парковці. А, да, двадцять хвилин треба йти, ну нічого страшного, зато ти, ніко, зато ти нікому не заважаєш. І якби, ну, неможливо всі машини поставити у дворі, ну, але наші люди вважають, що можливо. Ладно, не хочу на це розводитись, бо мене прям ця тема, вона мене злить дуже сильно. Я б, я така, знаєте, що я б, якби можна було, я б їм і колеса всі побила, і скло, і все на світі. Всім тим, хто заважає паркуватись, хто паркується на оцих з'їздах, що я не можу з коляскою проїхати, і все таке інше. Коротше, терпіти не можу це все. Отак. <laughs> Така я зла. Ладно. Сьогодні все одно, знаєте, якось вже... Коротше, треба жити далі, життя триває, продовжується і... І, і знаєте, ще, що мене просто от вбиває в, в своїй натурі, я думаю, так не тільки в мене. А це вчора ввечері, всі ж пишуть там, не, не стійте біля вікон, правила двох стін, на балкон не виходьте, а, коли тривога, да, ну, типу, хоча б за дві стінки сховайтесь. І що е, роблю я? Виглядаю у вікно, чи там щось не летить. <laughs> Це просто вообще, от скільки кажуть, і все одно хочеться, от здається, що ти будеш виглядати в це вікно, побачиш цей дрон і що, убіжиш, сховаєшся? Блін, ну це ж не, я знаю, що це, ну, це кошмар, це неможливо і е, не треба так робити. І все одно, знаєте, оце виглядаю, що воно там шумить. Слава Богу, це вчора шумів просто вітер. От, але в наші вікна то так дребіжало, що було, коротше. Так, ладно, все, пожалілась вам, поплакалась, бо це такий влог, що я його почала з пиріжків і закінчила прильотами. Але такі наші реалії життя, що живемо під час війни, так що по-іншому не буде. І що, сподіваємось на, на, на те, що війна закінчиться, все буде добре і що все буде добре, що ми всі будемо живі. От такі справи. Все, буду завершувати це відео. Знаєте, все буде добре. Я вам кажу, все буде добре. Як от кажуть, що е, якщо ще не дуже добре, значить ще не кінець. А наприкінці у всіх все буде добре. Все, дуже дякую за перегляд. Піду з Ігнатом гратись, бо він мене прямо вже зве так активно. Зараз відкриємо все. А, так, да, дякую, що дивились до кінця. Як завжди, сподіваюся, що вам все одно було з нами цікаво, весело. Всім гарного дня, гарного настрою. Так, не опускаємо руки, живемо далі, життя триває і все буде добре.
Мама. Мама, мама, ти, ти,
Все, пока-пока.
ти.